Так, ну що ж, сьогодні я розпаковую дуже цікавий продукт, дуже цікавий подарунок, який я ще ніде абсолютно не зустрічав. Це геніальна ідея, як на мене. Це магніт з фотографією в акрилі і з піснею, однією піснею, яку можна обрати, яка може грати прямо на цьому магніті. От, я обрав для себе таку фотографію, яка для мене, ну, така знакова з мого дитинства. От, і я ще не розпаковував, зараз буду розпаковувати і дивитися, я ще не бачив взагалі, як це виглядає. От, зараз буду розпаковувати і, власне, ділитися своїми емоціями і ділитися своїми враженнями. Поїхали.
Так. Це сюди.
<laughs> Вау! Клас! Блін, це дивовижно. Тільки подивіться. Я зараз розпакую повністю.
Так. Дістаємо.
Вау! Це дуже круто. Дуже в гарний, приємний такий матеріал. Такий, скажімо, комфортний. Тут я бачу, зарядка є. Я так розумію, що тут воно і вмикається, вимикається. От. І просто натискається така кнопочка. <laughs> Дуже приємні асоціації, дуже одразу ж різні такі спогади, і дуже класно їх закарбовувати от в таких от класних продуктах, предметах і ще й з піснею. Зараз спробуємо послухати, увімкнути безпосередньо пісню. Клас. Класний звук. Це як міні-колонка. Вау. Прекрасно. І натискається стоп, натискається назад, щоб програвати. Пауза і програвання.
Ну, я маю сказати, що дуже класний продукт в тому плані, що це як закарбувати якісь особливі спогади і ще й мати музикальний супровід без того, щоб десь шукати пісню, вона вже готова. І я особисто обрав пісню The Blaze Territory, тому що це пісня про дім, про спогади, про те, що немає такого місця ніде на світі, як місце, де ми виросли, як місце, де ми зростали і де ми отримували перші враження, де ми пізнавали світ, де ми проводили час зі своїми батьками і вивчали цей світ. Для мене це дуже класний подарунок, я вважаю. От, і він набагато глибше може бути, ніж просто якийсь матеріальний подарунок. От. Це спогади, це ностальгія, це асоціації, це емоції, це радість, щастя, будь-що, що ви захочете вкласти ось конкретно у цей магніт. <laughs> Так, ну що ж, прослухали, подивилися. Я розумію, що мене цей магніт, мене цей предмет буде дуже часто повертати в якісь мої спогади і буде надихати мене і буде надалі згадувати про моє коріння, звідки я прийшов, де я зростав і хто я. От. Дуже класний подарунок. Дуже. Я в захваті. <laughs> Піду зараз міряти, як він стає на холодильник, як безпосередньо магніт. Підемо спробуємо.